Всім привіт, Дмитро, Полтавщина. Листопад 25-го року. Канал Сад з любов'ю. В цьому відео покажу вам, як я обрізаю персик. Він трохи нестандартний. Обіцяв вам раніше показати його обрізку окремим відео, тому гайда. Це ось персик, йому вже буде четвертий рік. І він трохи нестандартний в тій частині, що перший, другий рік він такий був слабенький, не дуже хотів викидати скелетні гілки. І вийшло так, що оця частина у нас прям не заповнена. Але на четвертий рік він трохи роздуплився, я його підживлював, давав йому мікоризу. І він в цьому році дав гарні прирости. І я буду його продовжувати формувати. І, можливо, дещо залишу навіть на плодоношення. Попередні роки він прям давав квіти і пару персиків навіть зав'язувалося там. Але вони в зеленому вигляді відпадали, бо не вистачало йому сили вивести ті персики. І зараз маємо от таку ситуацію. Ця частина завантажена гілками, а ця пуста. Тому будемо коригувати, будемо заповнювати оцю частину простору тими гілками, які вже йдуть сюди, з тих скелетних, які є. Персик він такий примхливий в тому, що він не хоче відкидати зазвичай порослю молоду з багаторічних гілок. Переважно вона відкидається з дворічних, однорічні. І розуміння цього призводить до особливостей обрізки персика. Зараз з усім розберемося. Задумка цього персика була формувати чашею, тому далі ми це і продовжимо. І тут, якщо подивитися, видно зараз, що є три основні скелетні гілки, і з них, в принципі, і почнемо обрізку. Ось пішла одна скелетна гілка, її продовження. І тут ми залишимо 5, 6, 7 бруньок і на зовнішню приріжемо. Далі подивимося, які тут гілки є такі товстіші і тонші. Всі, що тонші, треба різати на повторний ріст, бо вони оголяться, відтягнуться, самі будуть слабкими трубопроводами. Урожай далі буде мілкий, а дуже швидко зміститься на периферію. Тому, от, наприклад, у нас тонка гілка, на повторний ріст там декілька бруньок залишаємо, 3-4, і хай відновлюється. Ця гілка пішла.
Вона нам, в принципі, як напівскелетна може бути, тому залишу трохи більше бруньок на пеньок, на повторний ріст, на розгалудження всю частину. Тонка на повторний ріст. Зараз цей вік персика нам ще, він ще поки що не для того, щоб завантажувати його урожаєм, тому, можливо, тут декілька гілок зараз залишимо на те, щоб зацвів він. Але питання зараз не про врожай, а про формування крони. Тут повторний ріст. Ця товста, можна трохи більше залишити. Теж на повторний ріст, але за цих бруньок можуть піти квіти весною. Вони такі, бачите, схожі на цвіточні. Тому оце єдине, що ми залишаємо з ідеєю на врожай. І отут також можуть зав'язатися також персики. Всі інші на повторний ріст з метою формування крони. Наступна ця скелетна гілка, ось її продовження. Десь приблизно на однаковій висоті. Робимо надріз на зовнішню бруньку, хай собі кущиться, і будемо формувати далі скелет. Тонка на повторний ріст. Ця гілка більш товща, може бути напівскелетною, тому за принципом підпорядкування ми її підпорядкуємо до основної вісі, залишимо кілька бруньок, хай воно тут починає розгалуджуватися, і будемо формувати далі скелет в цій частині. Залишилася третя скелетна гілка. Продовженням її виберемо ось сюди, щоб тут починав заповнюватися цей простір. Зріжемо її на бруньку, яка йде в цю частину. Всі інші приріжемо на повторний ріст. Оця ще може бути в нас як напівскелетна. Ми її на зовнішню бруньку теж отак приріжемо, щоб вона сюди починала заповнювати простір. Всі інші на повторний ріст хай собі розгалуджуються. І зараз у нас виходить цей персик отаким. Скелетні гілки продовження ми задали. Всі інші в основному зрізали на повторний ріст. Деякі тут з потенціалом закладки плодових, вірніше не закладки плодових, а цвітіння весною і можливої закладки персиків. Якщо закладе, подивимося. Можливо, ще прийдеться навіть нормувати. І таким чином, якщо звідси подивитися, в нас ця частина вже не така загілкована, скажімо так, і є потенціал на заповнення оцієї частини дерева в майбутньому.
Зверху це виглядає таким чином. Тут піде в цю частину, тут піде в цю частину і тут також піде в цю частину. А з оцих гілочок і бруньок піде наповнювати ту частину. І в майбутньому у нас тут буде така чаша. Тому, друзі, дерева варто чути, якщо воно якось вже росте, прагне гілки направляти саме так, підказує нам, що ось мені краще отак. Коли ми його почуємо і на це накладемо ще наші бачення, наші прагнення по формуванню, по плодоношенню, то відбувається корисний резонанс і для дерева, і для вас, і для ваших родичів. <laughs> В тому багато корисного. Посміхаються тоді всі, і дерева, і люди. Тому, якщо вам це відео було цікаве, то підпишіться, будь ласка, на канал. Це нам буде приємно, іншим людям, можливо, буде корисно. Будемо вдячні за ваш досвід в коментарях. Можете також поділитися цим відео зі своїми знайомими, друзями. Хай і їхні персики будуть щасливі. Всім багато любові. До нових зустрічей.